Тезка очільника Ес Бе У, безекіпажний човен «Сі Бейбі», тобто «морський малюк», став світовою зіркою. Деякі подробиці найвибуховіших операцій дізналися журналісти Сі Ен Ен від голови служби Василя Малюка. Лише за місяць пара морських малюків вразила російський десантний корабель «Оленігорський горняк» і нафтовий танкер «Сіг». В кожному човні було по чотириста п'ятдесят кілограмів бойової частини. Але справжній велетень ніс на собі вісімсот п'ятдесят кілограмів у тротилі для особливої місії – Керченського мосту. Це унікальні кадри ураження незаконного мосту сімнадцятого липня. Поки росіяни у соцмережах обурюються, звідки в Ес Бе У записи камер з мосту, Василь Малюк пояснив, що таємною розробкою та виготовленням займається колектив служби і відзначив допомогу цивільних інженерів та айтішників.
Sea surface drones are a unique invention of the Security Service of Ukraine.
Морські надводні дрони – унікальна розробка Ес Бе У. До цієї розробки не мають відношення жодні приватні компанії.
None of the private companies are involved. Using these drones, we have recently conducted successful.
Виготовляють наші дрони на одному з підземних виробництв на території України.
These drones are produced at an underground production facility in Ukraine.
Як зазначив Василь Малюк, саме Ес Бе У є авторкою оперативних задумів, а реалізовують їх спільно з військово-морськими силами. Додав, що кожна ціль є виключно військовою і до кожної місії готуються дуже ретельно. Росіяни відповіли відео завзятого ремонту надламаного прольоту Керченського мосту. Водночас глава Ес Бе У анонсував багато цікавих операцій у Чорному морі та чимало сюрпризів для ворога. Окупований Крим перетворюється з півострова на острів. Уцілілі шляхи на межі з материковою Україною перевантажені, бо одночасно використовуються і військовими, і цивільними, розповіла речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. За її словами, окупанти намагаються ремонтувати і Керченський, і Чонгарський мости. І пояснила, чому бракує охочих працівників.
Вони намагаються створювати там бригади, але дуже складно їх знайти персонал. Доводиться зганяти просто під дулом автоматів, як то кажуть, тому що люди усвідомлюють, що це зона небезпеки, і якщо туди вже поцілили, це в зоні досягання зброї сил оборони. А це означає, що і понтонні переправи, як альтернативні, там теж не в абсолютному, не в абсолютній безпеці.
Російські засоби протиповітряної оборони і димові машини Т Д А три зафіксували біля Керченського мосту. За даними партизанів руху АТЕШ, які це зафільмували, системи прикриття мосту стоять на в'їзді в Крим з боку російської Тамані. Саме ці димові машини були використані для відбиття атаки на Керченський міст дванадцятого серпня. Окупаційна влада Криму визначилася з покаранням за зйомку прильотів. Спікер окупаційного парламенту Володимир Константінов назвав запропоновані штрафи для фізичних осіб до тридцяти тисяч рублів, для держслужбовців до ста тисяч і для компаній до трьохсот тисяч рублів. За повторні порушення Константінов обіцяє більші штрафи. От тільки пропозиції маріонетки мають затвердити у Москві. Нагадаю, про посилення покарання за зйомку роботи П П О, місць прильотів і переміщення техніки окупанти заговорили після вибухів біля Керченського мосту минулої суботи. В окупованому Севастополі можуть встановити пам'ятник Йосифу Сталіну. З такою ініціативою виступив намісник російських комуністів Василій Пархоменко в інтерв'ю пропагандистському ресурсу «Форпост». Пархоменко каже про п'ятиметровий пам'ятник диктатору, який раніше стояв на привокзальній площі на місці сучасного фонтану. Але тепер комуніст розраховує встановити бодай погруддя і вже наступного року. Нарахував Пархоменко і три тисячі севастопольців, які буцімто підтримують повернення згадки про ката народів, і додав, що саме за їхні гроші хоче встановити погруддя. До слова, після окупації у Севастополі часто збирається фан-клуб вусатого диктатора і автора численних геноцидів. Кримсько-татарська заручниця Леніє Умєрова звернулася до президента України з СІЗО Лефортово. Текст опублікував її брат Азіз Умєров. У листі до Володимира Зеленського Леніє розповіла про затримання російськими силовиками на шляху до свого онкохворого батька в окупованому Криму. І те, що вже вісім місяців перебуває в російській неволі. А закінчила рядком Тараса Шевченка: «І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі».
Зараз наше суспільство переживає складні часи і бореться за свої права на розвиток та життя. І всі ми, громадяни України, кожен на своєму місці, мужньо відстоюємо найцінніше, що в нас є – нашу гідність та свободу, фундамент, що закладений попередніми поколіннями та закріплений на власному досвіді. Слова, які для кожного з нас стали на рівні базових потреб, які ми відстоюємо.
Азіз Умєров також повідомив, що окупанти призначили його сестрі судово-психіатричну експертизу. Однак термін, методи та спосіб її проведення залишаються невідомими, наголосив він. Вже більше трьох місяців Лініє Умєрову тримають в московському ізоляторі Еф Ес Бе Лефортово за звинуваченнями у нібито шпигунстві. Туди двадцятип'ятирічну дівчину доправили спецбортом з Владикавказу, де тримали майже півроку за надуману непокору російським силовикам. Брат Лініє Умєрової Азіз вважає, що дівчину взяли в заручники, щоб шантажувати Україну.